У дві тисячі двадцятому людство зіткнулося з невидимим ворогом. covid дев'ятнадцять забрав мільйони життів. Світ змінився. Але за цією катастрофою залишилось головне запитання: чи була ця пандемія випадковою, чи створеною? І це не вперше, коли вірус загрожує людству. Але, можливо, вперше він вийшов із пробірки. Віруси з'явились задовго до людини. Вони живуть у повітрі, воді, тваринах. Але тільки в двадцятому столітті ми зрозуміли, наскільки вони небезпечні. Іспанський грип тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року забрав більше людей, ніж Перша світова. Чума Юстиніана, Чорна смерть, холера, віспа, хвилі смерті, що змінювали хід історії. Після Другої світової великі держави почали експерименти з біологічною зброєю. У Сполучених Штатах програма «Проєкт сто дванадцять», у ес ер ес ер – біопрепарат. Вчені створювали штами вірусів, здатних знищити міста. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому в Свердловську трапився витік Сибірки. Загинули десятки. Радянська влада мовчала. Лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Єльцин визнав, це був витік з секретної лабораторії. Лабораторія в Ухані – найбільший центр дослідження коронавірусів у світі. Там проводились експерименти Gain of Function – посилення заразності вірусів. У дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках низка дивних подій: мовчання, зникнення лікарів, зміна даних. У дві тисячі двадцять першому році частина американських спецслужб визнала: лабораторний витік – можлива версія. ВООЗ провела розслідування, але не отримала повного доступу до даних. Китай відмовив. Чому ми досі не знаємо правди? Вірус може мутувати природно, це факт. Але лабораторії мають все необхідне, щоб створити штучний вірус. Китайська влада не надала повного доступу до даних. Зникли деякі лікарі, які першими повідомили про covid. Це викликає підозру. Не ствердження, але сумнів. І в науці сумнів – це привід для розслідування. У дві тисячі першому році атаки сибіркою в Сполучених Штатах, Anthrax Letters. У дві тисячі четвертому році витік SARS у Пекіні. У дві тисячі чотирнадцятому році Ебола в Гвінеї. Лабораторії не ідеальні. Людський фактор, аварії, політика і біда виходить на свободу.
Коли з'являється вірус, з'являється і ринок вакцин. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому фармгіганти заробили мільярди. Водночас уряди блокували розслідування, платформи видаляли відео з альтернативною думкою. Це породило теорії змови. Частина з них фейкові, але інші базуються на реальних подіях. Ми не знаємо всієї правди, але ми маємо право її шукати. Людство вміє створювати неймовірне, але іноді це стає небезпечним. Ми граємо з природою, ми граємо з вогнем. Наступна пандемія може не чекати тисячоліть. Вона вже готується у лабораторії, у тиші, у секреті. А якщо це вже сталося?